З дією ділення пропоную ознайомитися на прикладі задачі. Візьмемо десять рибок. Розселимо їх у два акваріуми, порівну в кожен. Скільки рибок буде жити в кожному акваріумі? Це задача на ділення. Розв'язання її записують так. десять поділити на два дорівнює п'ять. Дві крапки – це знак ділення. Ділення – це четверта арифметична дія. Рівності на ділення читають так. десять поділити на два буде п'ять. Прочитай рівності. вісім поділити на два дорівнює чотири. шість поділити на три буде два. дванадцять поділити на два буде шість. Спробуй самостійно.